Пів року повномасштабного вторгнення Росії в Україну. двадцять четвертого лютого російська військова техніка перетнула адмінмежу з тимчасово окупованим Кримом і колонами роз'їхалася по Херсонщині. Водночас російська авіація завдала ударів по аеропорту в Херсоні та військових частинах по всій області. До ОВА почали надходити повідомлення про захоплення міст, селищ, сіл, а також Північно-Кримського каналу і Каховської ГЕС. Самі жителі не відразу усвідомили, а точніше не хотіли вірити в те, що відбувається, розповідає херсонка.
Прокинулася о сьомій ранку від звуків, схожих на вибухи, але не зрозуміла, що це, і ми проспали ще годину до нових вибухів, і тоді вже все зрозуміло, що відбувається. Подивилася у вікно, подивилася в телефон, бігала, збирала якісь речі вдома. Ми не усвідомлювали, що це все насправді відбувається.
Черги на заправках, біля банкоматів та у магазинах. Люди намагалися запастися найнеобхіднішим, дехто відразу виїхав. Ті, хто залишився, наступні дні провели у пошуках готівки, їжі, ліків. На вулицях Херсона військові Р Ф з'явились першого березня. Вони грабували магазини, мародерили відділення банків, захоплювали необхідні їм приміщення.
Вони захопили військові частини, які були в центрі міста у нас, і не тільки. Вони захопили будівлю обласної адміністрації, обласної ради. Вони захопили ще декілька адміністративних будівель. Тобто вони до цього готувалися, вони вже знали локації, які їх цікавлять. Там трохи пізніше вони захопили приміщення морської академії нашої. Так само вони там було їх місце розташування. А потім вже вони фактично так планово захоплювали будівлю за будівлю. І будівлю Служби безпеки України, управління, і Національної поліції.
В окупованому Херсоні та області розвивалось все швидко, розповідають місцеві жителі. Окупанти призначили так звану владу і почали те, що вони назвали інтеграцією в Росію.
Росіяни та їхні поплічники нав'язують абсолютно все: паспорти, гроші, продукти, послуги, проводять якісь незрозумілі свята, розвішують плакати по всьому місту. І, вочевидь, думають, що таким чином херсонці їх полюблять.
Постійний щоденний тиск відчувають на собі жителі Херсонщини, як вони самі розповідають. В області з тридцятого травня відсутній український зв'язок. Тепер російські окупанти намагаються вивести з обігу гривню, переслідують медиків, вчителів, підприємців, аграріїв.
З перших днів окупації присутність російських військових, вона гнітуче впливала на людей, на жителів міста Херсон. Ти почав відчувати себе, ніби ти знаходишся у тюрмі, і кордони цієї тюрми ти не можеш побачити.
Більшість жителів Херсонщини покинули рідні домівки і виїхали на підконтрольну Україні територію. Дехто з них не витримав тиску окупаційної влади, дехто намагався втекти від переслідувань. За даними Херсонської міськради, в обласному центрі наразі з трьохсот двадцяти тисяч залишилось сто тисяч жителів.
Людей в місті щодня все менше. Є такі багатоповерхівки, в яких на під'їзд лишились заселеними лише одна або дві квартири. Скрізь розмови лише про те, де знайти гроші на виїзд та як виїхати. Місто вимирає. Скрізь занепад, бруд і хаос. Моральний аспект, він ще гірший за побутовий. Страх та безвихідь – це єдині відчуття, які є.
двадцять четвертого лютого в нас вкрали життя, говорить жителька Херсона і ділиться відчуттями. Ти ще ніби живеш у себе вдома, але це вже давно не твій дім. Тамара Новоселецька, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.